Сьогодні вранці лунала повітряна тривога, а все тому, що в Україні зараз іде війна. Продовжується війна, але так само на вулиці осінь, і в Карпатах це золота, неймовірна осінь. І ми маємо можливість хоча б ненадовго на вихідні переключитися з стану війни і відвідати наші Карпати, і відправитись в чергову мандрівку в золоту осінь. Поїхали!
Золота осінь в Карпатах – це те, заради чого варто жити. Магія кольорів, яка наповнює всесвіт різноманіттям, не може не захоплювати. Проте золоту осінь не так легко застати. Кожного року пік кольорового фестивалю припадає на різні дати. Цього разу нам таки вдалося потрапити у вікно золотої осені, яке вже було практично зачиненим.
Приїхали ми на місце старту, ми у Воловій, і зараз будемо починати наш підйом на полонину Крами, де буде в нас вечеря і де ми будемо ночувати, а маршрут наш пролягає через Германівку і, можливо, ми зайдемо на гору Ротило.
Село Волово, з якого ми стартуємо, не таке вже й старе, йому менше двохсот років. Населення становить близько двохсот тридцяти осіб. Проте в зв'язку з війною в Україні сюди переїжджає все більше людей, про що свідчать нові будиночки-котеджі та значна кількість машин з негуцульською реєстрацією. Перейшовши місток через річку Ільця, опиняємося в іншому світі – світі гір.
Ну що, дійшли ми до місця, де стежка бере круто вгору. Це чи не найскладніша ділянка маршруту, але маршрут добре маркований, ви можете це бачити на маркері, ось там на деревах. А ми будемо йти ось попри зруб, який ви бачите, такі гуцульські свічки, і далі до Германівки. Але є один нюанс, ви можете чути на задньому плані такий звук, це рубають ліс. Це дуже погано, і в цьому регіоні, в такому класному регіоні Карпат, Запрутські горгани, нещадно рубають ліс. Треба з цим щось робити.
Вийшли ми на полонину Германівка, де знаходиться полонинне господарство, ось колиба. Ми тут робимо перекус, підстоп, п'ємо чай і йдемо далі на Ротило, воно знаходиться ось там, десь два з половиною кілометра, вже недалеко. До речі, стая на полонині Германівка має дуже цікаву історію.
В лютому дві тисячі двадцять першого року невідомі спалили стаю на полонині Германівка. Газди звернулися до нас з проханням допомогти у зборі коштів. Підписники «Капітан Дземброня» тоді активно включилися в цей проєкт. Відомий художник гір Богдан Салій намалював картину, а вилучені кошти направив на благодійну справу. Завдяки цьому вже навесні на полонині Германівка стояла нова стая. Влітку тут вирує полонинське життя, а взимку в стаї можуть зупинитися туристи на ночівлю. Проте будьте обережними і бережіть чуже майно. На жаль, останніми роками спалення гірських хатинок доволі поширене явище.
Сьогодні полонина Германівка для нас тільки проміжна точка, тому, попивши чайок, відправляємося далі. Перед нами відкриваються три горганські вершини, і, як не дивно, всі три мають назву Ротило. Ротило Отець, Ротило Син і Ротило Святий Дух. Підйом на гору Ротило з полонини достатньо стрімкий, проте недовгий і надзвичайно мальовничий. Кажуть, що в цьому лісі водиться рись. На щастя, ми так і не перетнулися з королевою карпатського лісу. Гірська стежка впевнено наближала нас до чергового пункту призначення – полонини Ротул. Звідтіля до вершини Ротило якихось п'ятнадцять хвилин нешвидкого ходу, а з вершини гори відкривається краєвид на всі гроші світу.
Ну що, ми вийшли на полонину під горою Ротило, а Ротило позаду мене от в лісі, ми зараз йдемо туди.
Вперше я потрапив на вершину Ротило не так давно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і відтоді ця гора завоювала моє серце. Тоді ще не так багато туристів про неї знало, маршрут був малопопулярним, загадковим і мегапейзажним. Проте інтернет робить свою справу, зараз досить важко не застати тут людей. Чи це добре? Для людей однозначно, вони надихаються неймовірною красою українських Карпат. А для мене і для вершини сьогодні тут занадто гамірно.
Спустилися ми з вершини гори Ротило, дуже красива вершина, неймовірні краєвиди, все, як завжди, в стилі капітана Дземброня, але є одне але. Зараз Ротило стала більш популярна і сюди ходять натовпи людей, що ми спостерігали на вершинах, і це сумно, бо тому що хочеться затишку, спокою, тиші, а його не було. Ну що, далі з полонини з-під Ротила ми продовжуємо наш рух далі і траверсом з полонини спускаємося на полонину Крами, ось там.
Полонина Крами знаходиться поміж горами Ротило та Грегіт. На полонині нас вже чекає шеф, який сьогодні готуватиме справжній козацький куліш. Процес приготування я вам не показуватиму, краще подивіться відео, яке зняв Андрій. Посилання на відео ви можете побачити у верхньому правому куточку.
Ласкаво просимо на полонину Крами.
Стая. Саме так гуцули називають пастуші хатинки на полонині. В туристичному середовищі більш розповсюдженим є термін колиба, але насправді колибою гуцули називають хатинку лісорубів, а пастуша хатинка – це стая. На полонині Крами стаю охороняє моцний легінь, який є вираженням могутності гір. В горах слабкі не виживають. Справжня гуцульська стая курна, тобто без пічки, а з вогнищем у великій кімнаті і з отвором у стелі, через який виходить дим. Традиційно на початку полонинського сезону у стаї гуцули запалюють живу ватру, без сірників чи запальнички, а з допомогою традиційних способів розпалення вогнища. Така ватра повинна горіти аж до закриття полонинського сезону, який закінчується у вересні чи на початку жовтня. Якщо ватра загасне, це вважається поганим знаком, слід чекати біди. У полонинських хатинках своя атмосфера і свій космос. Вони неначе портал у інші світи. Тим часом триває приготування вечері і облаштування туристичного побуту. А ще ми готуємося до вечірнього заходу сонця, але його краще не описувати словами. Це потрібно бачити.
Ранок починається з кави на полонині Крами з безмежним чудовим виглядом на Чорногірський хребет. Подивіться, як круто виглядає Піп Іван Чорногірський. Це просто щось неймовірне.
Час покидати нашу колибу на полонині Крами і рухатись далі. А йдемо ми в Волову, місце нашого старту, але цього разу через полонину Ротундул, де живе ну дуже цікавий чоловік, і ми спробуємо відвідати його.
Шльопанці рулять.
Природа неймовірно прекрасна, особливо в цю пору року. Чудова лісова стежка зі смарагдовим настилом моху виводить нас до полонини Ротундул. На мій смак, це одна з найпейзажніших полонин в Карпатах, тільки не кажіть це іншим туристам. На Ротундулі знаходиться господарство Миколи Соколюка, Костенька. Пан Микола то є дуже цікавий чоловік, майже дідо Іванчик. Він живе сам на полонині і має хату, в якій зібрав музей рогів. На подвір'ї височіють кедри, з яких Микола робить смачнючий компот. На жаль, сьогодні його немає вдома, напевно, пішов до якоїсь молодиці. І байдуже, що йому за сімдесят років. Легінь, він і в сімдесят легінь.
Прийшли ми на полонину Ротундул, де знаходиться таке господарство повноцінне, але, на жаль, ми не застали господаря пана Миколу Костенька. Але ми тут зробили такий підстоп і далі мусимо спускатися донизу. Ну що, наша мандрівка добігла кінця. Ми побували на полонині Крами, це було прекрасно. Але ми розуміємо, що в цей самий час наші друзі знаходяться в Краматорську, тому що в Україні війна. Ми про це не забуваємо, але розуміємо, що кожні вихідні це може бути остання нагода, щоб відправитися в мандрівку, і варто це використовувати, поки є така можливість. Тому ходіть в гори, вірте в З С У, слава Україні!
Captain Dzembronia файно дякує вам за то, що ви подивилися це се відео. Дякую файно газдам, які помагають тручити наш проєкт. І найголовніше, дякуємо Силам оборони України за то, що наші Карпати ще жиють і дихають вільно. Щастя є!